Привіт, друзі! Сьогодні у нас чудова новина для всіх шанувальників азартних ігор та ставок. Бренд Slotoking отримав нову назву і тепер відомий як BetKing. У цьому відео ми розповімо вам про всі ключові нововведення, які зроблять вашу гру ще більш захоплюючою та вигідною. Давайте розпочнемо. Це важлива подія для всіх гемблерів, адже разом зі зміною назви платформа отримала низку значних оновлень, які роблять її ще більш привабливою та зручною для користувачів. BetKing – це сучасна онлайн-платформа, яка пропонує широкий спектр азартних ігор та можливостей для ставок. Вона відома своєю надійністю, високою якістю обслуговування та різноманітністю ігор. На платформі представлені слоти від провідних розробників, настільні ігри, лайв-казино та багато іншого. Ключові нововведення – додавання ставок на платформу. Одним з найважливіших оновлень є додавання можливості робити ставки на спортивні події. Відтепер користувачі можуть не лише насолоджуватися улюбленими слотами та настільними іграми, але й робити ставки на футбол, баскетбол, теніс та інші види спорту. Це значно розширює можливості для гри та виграшу, роблячи платформу ще більш універсальною та привабливою для широкої аудиторії. Переваги для користувачів. Завдяки нововведенням користувачі BetKing отримують низку переваг, а саме розширені можливості для виграшу. Завдяки додаванню ставок на спорт, користувачі можуть вигравати не лише в казино, але й на спортивних подіях. Покращений досвід гри, новий інтерфейс та зручність використання роблять гру ще більш приємною та захоплюючою. Більше бонусів та акцій. Зміна назви супроводжується новими акціями та бонусами, що робить гру ще більш вигідною. BetKing приділяє особливу увагу безпеці своїх користувачів. Платформа має ліцензію, що гарантує високий рівень захисту особистих та фінансових даних. Це означає, що всі транзакції на платформі є безпечними, а особиста інформація користувачів захищена від несанкціонованого доступу. Крім того, BetKing використовує сучасні технології шифрування даних, що забезпечує додатковий рівень безпеки. Користувачі можуть бути впевнені, що їхні дані знаходяться під надійним захистом. Поговоримо про бонусну програму. Привітальний бонус BetKing – це чудова можливість для нових користувачів розпочати свою гру з додатковими перевагами. Давайте детальніше розглянемо, що саме пропонує цей бонус і як ним скористатися. Щоб отримати привітальний бонус BetKing, необхідно виконати кілька простих кроків. Реєстрація на платформі. Перш за все, потрібно створити обліковий запис на офіційному сайті. Для цього необхідно заповнити реєстраційну форму, вказавши свої особисті дані та контактну інформацію. Підтвердження облікового запису. Після реєстрації потрібно підтвердити свій обліковий запис, перейшовши за посиланням, яке буде надіслано на вашу електронну пошту. Поповнення рахунку. Після підтвердження облікового запису необхідно зробити перше поповнення рахунку. Мінімальна сума поповнення для отримання бонусу може варіюватися, тому важливо ознайомитися з умовами акції на сайті. Отримання бонусу. Після поповнення рахунку бонусні кошти автоматично зараховуються на ваш баланс. Ви можете використовувати їх для гри на платформі.
Програма лояльності BetKing – це справжній клуб привілейованих гравців, де кожна ваша ставка приносить не лише задоволення від гри, але й цінні бонуси. За активну гру ви накопичуєте спеціальні бали, які можна обміняти на фріспіни, бонусні кошти або навіть реальні гроші. Крім того, учасники програми мають доступ до ексклюзивних акцій, турнірів та спеціальних пропозицій, що робить гру ще більш захоплюючою. Приєднуйтесь до програми лояльності BetKing і відкрийте для себе новий рівень азарту та винагород. Висновок. BetKing – це новий етап у розвитку відомого бренду Sloto King. Завдяки додаванню ставок на спорт та зміні назви, платформа стала ще більш універсальною та привабливою для користувачів. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі в наступних оглядах.